Не пропустіть завтра в ефірі каналу «Україна» другий випуск супершоу «Дивовижні люди». У масштабному проєкті за перемогу борються люди з видатними розумовими здібностями, які запам'ятовують величезні обсяги інформації, дуже швидко рахують, володіють стереоскопічним зором, вражаючою тактильною, руховою, м'язовою або музичною пам'яттю. Ви навіть не уявляєте, наскільки потужним може бути людський мозок. Ділиться своїми враженнями від шоу його ведучий Олександр Скічко.
Це не шоу про магів, не про фокусників, не про містичних людей, це не щось потойбічне, це щось абсолютно реальне. Є можливість пояснити, чому люди мають ці здібності, і більше того, є можливість зрозуміти, як вони в собі це розвинули, і поняття, що кожна людина може в собі розвинути якісь унікальні здібності.
У кожному з 9 випусків за перемогу змагаються 6 учасників. Переможець визначається за допомогою голосування. Учасники оцінюють глядачі в залі, а також експерти проекту – співачка Оля Полякова, науковець Віктор Комаренко та телеведучі Маша Єфросініна та Олексій Суханов, який досі не може отямитися після побаченого.
І знаєте, все ж таки така дуже неймовірна відповідальність, я її відчував. Бо як я взагалі міг, на думці було, як ти взагалі можеш щось когось оцінювати, якщо ти так само не вмієш робити. Але потім, знаєте, заспокоївся, згадав, що ми все ж таки не журі, ми саме експерти.
У другому випуску «Дивовижних людей» ви побачите дев'ятирічного хлопчика-калькулятора, який блискавично складає і множить в розумі одно, дво, три і навіть чотиризначні числа. Людину реверс, чоловіка, який здатний співати задом наперед тисячі пісень, жінку-комп'ютер з унікальною візуальною пам'яттю та інших.